Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Lemken. Плуг з тих років, коли ще кабіна для трактора була розкошшю. Як казала покойна бабця моєї дружини, блядські совєти літали в космос, а німці в ті часи вже робили плуг для людей. Плуг 2х30, висота стійки тут 57, по центру рами 60, між корпусами 80 см. Простий механізм перевертання. Цією ручкою гвинтом цей весь механізм може опускатися, підніматися, робить вам оцею тягою кут атаки до землі. Друга ручка, яка служить для перевертання плуга, теж має багато положень. Відкрутили цей болт, поставили її вертикально, якщо у вас кабіни немає. У нас тут кабіна, то ми її поставили в таке положення, щоб не видавити скло. По робочим органам. Скрізь стоять оригінальні полиці Lemken. Леміші теж стоять Lemken. Робочі органи в відмінному стані. Перший леміш тільки поварений, але варили його не ми. Так воно було. Колесо. Колесо не оригінальне, це ми зробили його самі, як для оборотного плуга. В капіталістів навіски такі, що вони працюють плугом без колеса. Ну, у нас, на жаль, ми до того йдемо. Пізніше зробимо відео, як цей плуг працює в роботі з цим трактором Т 25. Ціна його 1400 доларів. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.